Повномасштабне вторгнення він зустрів у Маріуполі. Зі своїм підрозділом Дмитро Апухтін вступив у бій та зупинив рух колони, знищивши її разом з ворогом. Проте під час мінометного обстрілу 12 березня 2022 року отримав уламкові поранення, несумісні з життям. За 2 тижні чоловіку присвоїли звання Героя України, а на другі роковини смерті Дмитра на фасаді будівлі Головного управління Національної поліції у Запорізькій області встановили пам'ятну дошку. Дмитро Апухтін – бойовий офіцер, який 25 років свого життя присвятив військовій справі. З 2014-го виконував бойові завдання в АТО та ООС, а також був заступником командира 23-ї окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця» Нацгвардії України.
Він був людиною слова, він був людиною честі, і він був справжнім військовим. Ви знаєте, військовим неможливо стати. Це тільки призначення. І він був дійсно тим військовим. І те, що сталося, він не мог якось повести себе іначе в тій ситуації, котра була. Він не міг зробити інакше. І все, що ми можемо робити, це шанувати його пам'ять, шанувати його як людину, тому що він дійсно на це заслуговував. І він на це заслуговував і при житті, і зараз після смерті.
Я дуже вдячна вам усім, що ви шануєте, не забуваєте моєго мужа. Я дуже вам вдячна за цю пам'ять, яка буде висіти і напоминати, що така прекрасна людина була, жила і за нас, і нас захищала. Я дуже вам вдячна. Дякую, що ви прийшли. Дякую вам.
Вшанувати пам'ять героя завітали представники Національної поліції, побратими та друзі Дмитра, а також представники обласної та міської влади. Додають, встановити пам'ятну дошку вирішили саме тут, адже чоловік все життя присвятив служінню українському народові і запоріжцям зокрема. На його честь також було перейменовано вулицю Олександра Матросова, де і розташоване головне управління поліції.
Не маємо права забути, ми не маємо права применшити, ми не маємо права через 10, 20, 50 років забути це ім'я, це прізвище, цю родину. І я впевнений, що і син, і донька, вони будуть достойними людьми, і наше з вами завдання, наш з вами обов'язок підтримувати. Підтримувати завжди.
Славне ім'я полковника Дмитра Апухтіна завжди житиме в назві цієї вулиці, на якій ми зараз з вами стоїмо, а його подвиг назавжди буде закарбовано у цій меморіальній дошці. Низький вам уклін.
Я пам'ятаю цей день 22-го року. <clears throat> Після наради пізно ввечері Андрій Біляєв підійшов до мене, каже: Діма героїчно загинув. Низький уклін, Діма, тобі. Я особисто знав тебе. Вічна пам'ять, слава герою.